Ля-ля-ля, як я люблю рибачить, я люблю рибачить. Такі. Ау! Ай, що це таке? Ай, треба бігти додому. Що це таке? Ні-ні-ні, відстань від мене. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Допоможіть, що це таке? Ну, що це може бути? Ладно, сюди викину. Все, я в безпеці.
Бам-бам-бам, бада-бада-бада-бум. Бум-бум-бум, бада-бум, бада-бум. Бем, бем, бем. Ой, друзі, всім привіт, з вами я, містер FlezziYT. У мене настільки крутий настрій, що я музон знайшов такий житель, я тут прийшов. Бум-бум-бум, бада-бум. Так, я до мера потрібно сходити за зарплатою, бо він мені її обіцяв, але так і не дав. Бам-бам. Ой, ладно, друзі, вже вибачте. А ось он якраз мер. Привіт, мер, коли зарпра... зарплата?
Е, мо- можна я тобі на картку скину, бо в мене грошей нема е, налічкою.
Ладно, окей, зараз схожу за телефоном. Блін, оказується, в мера немає о, картки. Ну, за пам-пам-пам, бада-бум. Я ще хочу зараз в комп зіграти. Наверно, ще прийду і зіграю, а чо би ні. Ладно, а в що я буду грати? Ну да, як я буду грати, коли в мене не, немає дома. Ай, я не буду підходити. Воно радіоактивне. А як? Дайте я на цій вулиці пройду. Воно кипить, як я шипить. Я не можу. Зараз треба. Там все внутрі заражено. І, і ну, ну, як я дізнав, що заражено? Бо це зелене. Ну, ладно, навіть якщо воно заражено, то де мій дім? Навіть жителю роз'їло, дивіться. Ш-ш-ш, бачите, тут роз'їло. Я не буду до нього підходити. Там радіоактивно.
Це зеленка! Відвали. Ні, ні, ні. Так буде безпечніше. Все. Ну ладно, навіть якщо так, то. Де мій дім? Може, це якась помилка, збой в матриці. У-у-у-у. Що тут за звуки були? Ви геній! А хто ви такі?
Ой-ой-ой, що тут знущається? Це ваш дім.
Ну да, мій дім, може, це збой в матриці, і ви типа прийшли, типа, чинить?
Та який збой матриці? Це супер радіоактивні блоки. Ви не см... Ви- Ви підходили до того дому?
Ну да, прям впритик.
Ой-ой-ой, вам треба в лікарню.
А чого?
Бо це найрадіоактивніший дім у цьому житті.
Ну, тут був ще найрадіоактивніший небосхил.
Та то та та. Там була радіація п'ять і два, а тут сімдесят чотири.
Що? Там різниця шістдесят дев'ять.
Да. Ну це не так, як в математиці, але все одно багато.
Так, м, окей. Е, навіть якщо так, так чого ви приїхали на танку?
Це не танк.
А що це?
Ну ладно, це такі, це Б Т Р, е, який проходить. Бо ми проходимо через ліси, через зламані дома, ну ви це зрозуміли.
Ладно, окей. Все, чиніть.
Тут тільки уничтожать. І перебудовувати.
А речі, мої предмети.
Ця слизь все поглощає.
Так там же ось штори зак- залишились, блоки досок.
Та ви не розумієте, вона не впрям все, вона там предметів нема, ну максимум штори.
Як ви це будете робити?
Я зараз вам покажу. Готові?
Не.
Скажу, що так. Тоді починайте.
Раз. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. Два. Напишіть комент. І три. Ставте репост. А, а, а. Ай, мій дім, мій дім! Що? Від мого дому нічого не залишилось. Тут і жителям прилетіло. Офігеть. Слизі там мало залишилось, але.
А вона вже, типу, не радіоактивна.
О, значить, фух.
Що, фух, який фух? В мене дома нема, де мені жити, по-вашому?
Ну, а це вже не наші проблеми, вам треба буде перебудувати.
Навіть якщо так, то чого го ф- фух?
Бо цей спеціа... Бо цей T N T не спеціальний.
А який професіональний?
Та ні, ви що? Він прибирає радіоактивні блоки. Тобто не прибирає їх, а у... вибирає в них оцей радіоактивні. Це просто пер... Ну, можете використовувати як декор, але краще не треба.
Окей, але м, ви мене так повернете дім?
Ні?
Ну, з камери. Ну, а не дім, а іншим жителям. От тому жителю. Я вам зараз покажу. М, Оцьом. Я сказав. О, дивіться. Оцей житель де, по-вашому, буде жити?
Ну окей, вернемо. Всього лиш одному жителю.
Так. По-друге, колодязя майже нема. Стовпів з ліхтарями. Са будете е, чиніть. І ще тут стовпи. Отут десь стояли. На оцій вулиці стояли. Також оцьому жителю в нього магазин був. Від нічого не залишилось.
Ну, всього лиш трьом жителям, ну максимум двом.
Угу, угу. Оцьому. І оцьому скло підламало.
Та easy. Через місяць починимо.
Ви мене вже збісили. Як там сідати? Поїхали!
Е, Ти геній, він не заряджений.
Ну, якщо я не геній, що ви зламали мені дім, тоді всім до побачення!